Миру всім! В цьому світі кожного дня все більше і більше проблем. І це происходить тому, що люди знаходяться в ілюзії, а не в реальності. Людям потрібно йти до Бога, а якщо ми не йдемо до Бога і не слідуємо за Богом, то ми тоді удаляємось від Бога. І якщо ми віддаляємось від Бога, то тоді ми приблизуємось до дьявола. І тому, якщо ми з Богом, то ми будемо в раю, а якщо з сатаною, то ми будемо у пеклі. І тому ми повинні слідувати за Богом. Бог є світло. Коли люди надіються на кого угодно і на що угодно, і їм не до Бога, то тоді приходять проблеми, прокляття. А коли приходять проблеми, то люди тоді вспоминають і взивають до Бога. І тому ми повинні покаятися і прикласти зусилля, щоб Царство Боже наповнювало.